Так, бабуся наша вже тут була, звісно, проводить мені екскурсію.
А, не показуй мене.
Не показувати вас?
Ні.
Та ви дуже гарна.
Ні.
Да.
Диви, але то, е, бачиш, е, то закрито.
А, закрита.
Отам, он там концерти проходять, та.
Підйомники, до речі, є. Де? Отут?
От там зараз ми зайдемо так чуть-чуть і буде видно. Отут кафе класне молоде роблять. От, а то басейн, бачу басейн.
Ага, там, ну, вже все закрито, вже, бачите, літній е, період закінчився, але кому, може, треба, тут тераса така.
Так. І там будиночки окремі.
Вже готуються всі до зими. Ми приїхали, тут нема нікого, але тут так гарно. Гори. Дуже гарно. Тут такі теж є літня така тераса, але на вулиці зараз дощик, то ми всередині.